З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, з перемогою.
Дякую.
Е, Порівняно з попередніми паузами між турами минув досить тривалий проміжок між цією і минулою грою. Як провела його команда, над чим працювали на тренуваннях?
Працювали над фізичною підготовкою, над зіграністю у, у ланках.
Е, Сьогодні в свій актив Кирило Бондаренко записав один гол і три передачі. Назвемо його героєм зустрічі.
Так, можна називати його героєм зустрічі. Дуже гарно зіграв.
І загалом, як вам працювати з Кирилом, оскільки це одні з перших його ігор за «Тризуб»?
Дуже гарно з ним працювати, гарний хлопець, гарний, гарний виконавець. Він набирає форму і, думаю, в ближайший час буде дуже гарний показувати хокей.
Е, Наступний матч проти Київ Кепіталс. Переможний настрій сьогодні допоможе команді під час наступного матчу.
Так, це дуже була важлива перемога сьогодні психологічно для нашої команди.
Успіхів в наступній грі. Дякую вам.
Дякую вам.